Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і поряд з нами сьогодні C E O та founder компанії Wezom Сергій Гузенко. Сергій, привіт.
Доброго дня.
Давно з вами не бачилися, а відтак, знову ж таки, назбиралося багато чого, що би ми хотіли обговорити в нас в етері. Здебільшого це будуть новини, новини саме з ай ті-індустрії, новини з сектору програмування, з ері штучного інтелекту. Про це все будемо говорити, тому пропоную ось такий вільний формат. Там я зачитую новину, можливо, вас питаю щось, ви відповідаєте, даєте свою думку. Позаяк я вас вважаю експертом, я думаю, ви ним і є.
Дякую. Дякую. Дякую.
Тому давайте відразу перейдемо, друзі, але перед тим нагадаю, що компанія Wezom – це ай ті-рішення для будь-яких, будь-яких проблем вашого бізнесу. Якщо вам потрібна порада або консультація, звертайтеся за номером телефону три один два шість шість сім вісім чотири сім два. Отож, переходимо до нашої теми сьогодні. І, Сергій, відразу перше питання. Давайте, напевно, розпочнемо з такого гіганта, як Amazon. От з'явилася новина, що Amazon розробляє інструмент Kiro, який використовує ей ай-агентів для автоматизації програмування. Цікава ваша думка на цю новину, і так само, чи вважаєте ви, що подібні інструменти можуть змінити підхід до розробки так званого програмного забезпечення, і як, власне, ваша компанія Wezom адаптується до таких змін, чи адаптується взагалі?
А, дякую за запитання. Ну, а вже ж, всі гіганти намагаються розробляти і вкладати кошти в саме A I, тому що вони таким чином намагаються, напевно, менше витрачати на розробників. Я навіть сьогодні читав новину, о тому, що десь п'ятдесят тисяч співробітників звільнили саме ці гіганти, тому що вони намагаються використовувати A I, щоб генерувати якийсь код, так, і там деякі уламки розробників, вони так повинні, ну, вчитися на щось інше, чи а, перенавчатися і, і бути вище скілованими. А Amazon у тому числі намагається розробляти свій софт, напевно, для, для того, щоб кількість фізичних людей була менша, і там і ризики, пов'язані з людьми, були менше, і, і це швидше, дешевше. Напевно, так.
Власне, до тої новини, що ви ще не згадали, дійсно, портал Layoffs повідомляє, що понад п'ятдесят дві тисячі айтішників було звільнено по всьому світу з початку двадцять п'ятого року. Ну і очевидно, що причина – це розвиток штучного інтелекту, який може ефективно виконувати найпростіші завдання з програмування. А питання до вас, Сергій, чи компанія Wezom звільняла когось з початку двадцять п'ятого року? Саме через, давайте, через штучний інтелект. Якщо там хтось, можливо,
Ні, напевно, напевно, ні. Напевно, ні.
то у вас такої історії немає. Але якщо брати, оцінювати або аналізувати ваших конкурентів, чи ви спостерігаєте серед свого кола спілкування таке?
Не, немає.
А, ну, було питання стосовно, як ми використовуємо A I. Так, ми минулого року чи цього року наделали, де-, робили чекап у декілька спеціалістів, перевіряли там наші відділи на то, на то, як ми використовуємо саме A I, і можемо ми використовувати його більше. А, т-, зрозуміли нашу там позицію, скажімо так, по використанню A I, A I, A I, а так, а вже ж так, є така думка, деякі уламки саморозробки можливо генерувати, е, і якісь примітивні там задачі, таски, використовуючи A I, робити. Так, це таке є, але, м, м, саме ми, е, саме зараз, е, ну, воно, напевно, на, на час та на вартість розробки в-, поки що не, ніяк не, не, не впливає. Скаже, скажімо так, тобто дешевше послуги не стали.
Давайте, давайте. Окей, це важливо. Давайте перейдемо до другої новини. Від Амазону до Фейсбуку. Марк Цукерберг заявив, що в майбутньому більшість наших друзів можуть бути A I-агентами. І от знову ж таки, цікава ваша думка, як ви ставитеся до ідеї A I-друзів та так званих терапевтів. І чи бачите ви потенціал для таких рішень, можливо, саме у ваших продуктах компанії Wezom?
А, ну, дуже дивно, воно якось, е, все рівно зараз, е, ам, не відчуваю, саме я не відчуваю такої якось потреби там мати там A I друзів, да, і, чи там A I якісь іграшки. А, м, але це моя думка. Напевно, можливо, в майбутньому щось зміниться. М, вже багато речей фізичних чи віртуальних вони, е, існують. А, так, але, але все ж за все, пе-, перш за все, е, все рівно саме розуміння A I, саме можливості A I, на мою думку, вони все ж перебільшені, скажімо так.
Цікаво, цікаво почути вашу думку, Сергій.
Тобто,
От і зараз є таких, так скажемо, три кита, на яких тримається A I-світ для звичайного юзера, користувача, так? Це chatgpt, це deepseek, це Grok. А якому ви віддаєте перевагу саме інструменту, і якщо можете, поясніть, чому саме?
ну, саме я, як користувач, як, е, щось, що потрібно оптимізувати, використовую chatgpt, так. А, <clears throat> мені цього достатньо. А хтось його не любить, хтось критикує, ну, люди, ну, досить різні. А розробники, вони використовують там Copilot і саме і що, щось інше, якісь інші моделі, тому що там якісь математичні функції в них краще, ніж в chatgpt. Але, м, я, я для своїх потреб chatgpt цього достатньо.
А якщо брати deepseek, якщо брати Grok, ви не довіряєте просто, чи є якісь інакші моменти?
Ні, ну, м, ем, і да, да, я розумію.
Ну, deepseek – це китайська розробка, так?
Ну, ні, саме не, немає речі в тому, що довіряю чи ні. Ну, саме так, він мені часом з chatgpt зайшов, все окей, а багато чого робить, е, простіше, бистріше, і мені цього достатньо. Я там м, ну, не сильно люблю якось там тестувати.
Ще пита-, ще питання, ви маєте платну версію чи безкоштовну?
Да, теж платно.
<laughs> Клас.
Да. Дві навіть чомусь у мене на телефоні одна платна, на компі інша, і все, немає часу, щоб їх якось синхронізувати.
Ага. Сергій, потрібно економити.
Так, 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 життя таке, да.
<laughs> Зараз такі часи. Давайте перейдемо до певних таких глобальних...
Я би навіть, знаєте, вибачте, я би навіть е, задум- замислився над тим, щоб е, поставити оцю за двісті доларів версію розширену, щоб по- подивитися, що там.
Ага, так. Угу.
Ну, це окей, я там. е, Я люблю витрачати кошти на щось цікаве.
А що воно до-, що воно... Клас, що воно дозволяє ця версія? Тому що я, чесно кажучи, не знаю.
А напевно, вона дає статистику за останні роки, а chatgpt у базовій версії, ну чи у другій версії, він не дає якісь останні а, саме м, статистичні дані.
Угу.
А можливо, ну, це я так читав.
Давайте перейдемо ще до одної такої підтеми, до глобальних ініціатив та регулювання. Позаяк без регулювання ми нікуди не можемо рухатись. Тут відразу є дві новини. OpenAI планує розширити проект Stargate за межі США для розвитку демократичного A I. І ще одна новина, те, що Є С почав впроваджувати A I Act, забороняючи використовувати певні застосування A I в такі певні високоризиковані, скажімо так, застосування A I. От, і, власне, знову ж таки, цікава ваша думка, от якщо в плані регуляції, так, пам'ятаєте, свого часу ми говорили за регуляцію криптовалюти, і дуже багато було шуму навколо цього. Зараз ми вже дійшли до того, що говоримо за регуляцію A I. Яка регуляція може бути, яка регуляція потрібна, на вашу думку, які ризики можуть бути?
Ну, <clears throat> напевно, є фізична фільтрація запросів, і там запрос, як створити атомну бомбу, він, напевно, кудись відправляється. Я так вважаю, і це нормально. <clears throat> Але м, я, ну, не сильно замислююсь над цим, тому що, ну, це як рушниця, розумієте? То аналогія приходить з рушницею. Рушниця можна і, м, не дай Бог, когось вбити, а, а, а в інших випадках там це захист від тварин, наприклад. Да? Тобто, але це та ж сама рушниця. Тобто все, все це залежить від людини, від того, хто використовує, і ті погані лю- люди, які існують і завжди, напевно, будуть існувати, а вже ж вони будуть все, що можливо, використовувати в своїх цілях. І, і це, м, це world, в якому ми живемо.
Як, скажіть, будь ласка, от ви, власне, можливо, всередині компанії вже почали цей процес регуляції, чи у вас є якийсь, можливо, певний, є, можливо, певний етикет?
А, ні, ні- нічого такого немає. Ну, я насамперед розумію, що все, що ми вводимо в Гуглі як е, авторизований користувач, все, що ми вводимо в чаті джі пі ті, воно кудись потрапляє, на- і ці системи, вони ем, можуть е, і в силі аналізувати все це і кудись там інформувати. Тобто ми повинні розуміти, що зараз ми живемо в відкритому такому виді, ми як там без одягу, мовно кажучи, тобто все, що ми, все, що ми є, все це зберігається, аналізується, а, і там є там, я ж фанат Marvel, да, і там є така у якоїсь серії, там, що вже там вс-, всі ці події, всі, всі речі, які люди роблять чи запитують, вони все, все, все обчислюються, і це там якийсь аналіз майбутнього, да, і, і предска-, перед, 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 ну, якось замислюватися, що буде в майбутньому. Напевно, це так і є, якась модель так і робить. Тобто ми ж, ми ж розуміємо, що там сидять там Уоррен Баффет, наприклад, і там е, вводить запроси, і система розуміє, що це він.
Я себе,
Ну, тобто я, я не, не те, що я би е, там зациклююсь на цьому, але я вважаю, що це є, і це нормально, і ми повинні це розуміти, що якщо ти щось робиш не те, то будуть наслідки, і ти повинен до цього бути готовий.
Сергій, я себе щойно зловив на думці, я так само, я думаю, багато людей десь поділяють, а мій зараз хід думок, що ми не все розуміємо, ми не все знаємо. Так, ви, можливо, більше в контексті, ви з цим співпрацюєте, слідкуєте за новинами. Навіть зараз, от, обговорюючи новини, я щиро, напевно, можу припустити, що багато людей, вони так щось розуміють, щось не розуміють, щось чули, щось не чули. Як взагалі, от навіть ви, можливо, з свого досвіду скажете або з досвіду партнерів, як не бути outdated, тобто як залишатися, скажімо так, в тренді, в тому плані, щоб от коли ось цей повністю світ A I і так далі, так далі настане, щоб ти не був той, хто не розуміє нічого і йому тут немає місця. Як іти в ногу з часом, можливо, от ваша думка чи ваша якась така порада?
Ну, розумієте, інформація, яка обговорюється, вона, ну, так чи інше те саме. Я там, наприклад, состою, чи є там мембером якихось там чатів по там крипто, там щось, да, новинам, якісь там те, трендам і, і так далі. А з іншої сторони, якісь ай ті, тобто є там, там п'ять-сім чатів, які саме декларують, позиціонують, до, доносять користувачам саме там якісь останню інформацію. І я а, дивлюсь на це, це, ну, навіть там бігло, я розумію, що інформація, вона передається та ж сама. Тобто вона там змінюється, але, але її там вартість, смисл, він теж самий. Тобто, ну, це одна і та ж ідея, одна і та ж інформація, яка передається в різних чатах. Тобто для себе я розумію, що, ну, навряд чи існують якісь інші чати чи і істочники якоїсь інформації, в яких щось є. Так, можливо, але совокупно, совокупно там досить достатньо в якісь там чати стосовно якоїсь експертизи, там ай ті, чи крипта, чи новини, новини, новини України, отримувати, бути, бути їх мембером, і цього достатньо, щоб бути в інформаційному полі і розуміти, що трапляється.
Зрозуміло, дякую. Знаєте, загалом A I дійсно воно має дуже, має дуже багато плюсів, і ці аплікації, які ми раніше згадували, вони нам допомагають в повсякденному житті. І, ну, по-перше, аналіз, швидкий доступ до інформації, аналіз, генерація тої відповіді, яку нам потрібно. Але ще що робить A I, що я зауважив, що він стирає, стирає час. І що я маю, маю на увазі, коли стирає час? Тобто ми можемо через A I повернути, ну, майже до життя тих людей, яких вже з нами немає. І от, власне, наступна новина про це, що N B C Sports планує використовувати A I-генерований голос покійного диктора Джима Файгана для трансляції N B A. І цікаво так само тут певні такі етичні моменти, питання, які виникають, власне, при використанні A I.
А для таких проєктів чи варто впроваджувати подібні технології у медіа? Я навіть так зараз собі питання це ставлю, але цікаво почути вашу думку, чи є тут якісь межі, червоні лінії, які не можна переходити?
Я думаю, він вже помер, так?
Так.
А я думаю, що це, перш за все, рішення їх родичів, тому що вони повинні розуміти, якщо родичі там когось, ну, цього а, м, представника, вони згодні, що він буде таким чином, вони розуміють і не сподіваються, що в е, його менш будуть забувати, наприклад, чи це щось їм дасть, там, гроші, ім'я, інформацію, то окей, чому ні? Тому що, напевно, якщо родина згодна і вона за, то всі його там спів, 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 співзасновники, там, хто його знав, вони будуть раді, якщо ця людина якби буде існувати. Я, але це, але, але є різні ситуації. Наприклад, Марвел, те ж саме, вибачте, Роберт Дауні младший, вже Iron Man, така людина, і він, щось було про A I, і хтось задавав йому питання стосовно того, що ж, ну, наприклад, ви помрете, і ми все діджиталізуємо і будемо збирати без вас якісь фільми. І він каже, і я їх засуджу, вони всі гроші мені виплатять, чи моїм родичам.
Знову ж таки, приходимо, приходимо до регуляції.
Тобто, ну, ну окей, це шоу, це шоу, це слова, ніхто не вважає, як воно буде, не розуміло, тому що він живий, хай живе ще сто років, а, але там думка така, тобто вона кардинально проти, протиполежна. Тобто, якщо родина окей, то окей. Я, якщо про себе думаю, ну, тут, напевно, повинно замислювати. Тобто, згодні ми, я, як найближчий родич, там, бачити в такому сенсі. Якщо да, то, то чому ні?
Ну і давайте, Сергій, вже на завершення. От, е, останнє, що я хотів би вас е, запитати, про що поговорити, що очікується, що інвестиції в A I досягнуть двохсот мільярдів доларів до кінця цього року. А як питання до вас, як WEZOM планує залучати от частину цього ринку саме в плані клієнтів?
Скільки грошей з цих двохсот мільярдів плануємо отримати?
Та, так, по-іншому можна так сформулювати.
п'ятдесят відсотків, думаю, буде занадто, да.
п'ятдесят відсотків. І нам п'ять із тих п'ятдесяти.
Да, я згоден, да, згоден.
<laughs> А якщо серйозно, як ви плануєте залучати частину цього ринку, то які, власне, напрямки розвитку, можливо, ви вважаєте, є потенційними?
А, плануємо.
Як?
Ми вважаємо, що на все не витрачає коштів, часу, часу, коштів людей. І так, але ми біжимо, біжимо в цьому ж напрямку. А, намагаємося бути в тренді. А, є проєкт, ну, мабуть, не один, який ми намагаємося там розвивати, опублікувати і запустити на якусь там монетизацію, і там, можливо, це буде якийсь стартап, тобто є саме такі думки, плани, і в реалізації саме зараз в декілька проєктах. Це стосовно використання A I, ну, В компанії, в виробництві, я вже казав, воно використовується таким чи іншим чином. Тобто так, намагаємося теж отримати якусь монетизацію з цього тренду і бути, бути у цьому поїзді, скажімо так.
Сергій, я би дуже хотів, щоб у вас був е, такий, так скажемо, так само канал, можливо, або певна група wezom News, де можна було би дізнаватися про все і про всіх в плані технологій і того, що впроваджується. А можливо, таке вже є, але я так підозрюю, можливо, на веб-сайті так можна, напевно, найбільше дізнатися.
А, ну, у нас є група співробітників, де ми інформуємо, да, навіть, навіть портал є.
Це внутрішньо, внутрішньо.
Так, була група до війни, де ми, де у нас була студія звукозапису в Херсоні, ми там теж а, за, раз на тиждень писали якісь бачення, там був, був ведучий, і ми там обговорювали, публікували, і там всім клієнтам відправляли.
Угу.
Там була якась невеличка там аудиторія, вони слухали, і ми до нас, і наша, теж ми цікавились про ставлення там WEZOM чи мене там до цього, до цього, до цього. А таким чином, щоб клієнти там майбутні, там взагалі хто за партнери, розуміли, хто ми, чим ми живемо, тому що, ну, це цікаво, скажімо так. Тобто, ну, напевно, напевно, так, напевно, так, це корисно, але якось так воно з початком війни, війни, війни воно так трішки відійшло.
Але, але щось подібне, щось подібне ми зараз робимо з вами, і я вдячний, що ви до нас приходите регулярно, і ви, і ваші співробітники, партнери до нас приходять, і ви готові говорити на різні теми.
Так, так.
Це дуже цінно. І будемо вам дякувати за сьогодні. Нагадаю для наших слухачів, що в студії з нами був Сергій Гузенко, сі і о і founder компанії wezom. Якщо маєте питання, якщо маєте пропозиції, телефонуйте за номером телефону три один два шість шість сім вісім чотири сім два. Я нагадаю, що wezom – це ай ті рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу. Сергій, дякую.
Дякую, до побачення.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.